Усім привіт! Ми з вами на каналі Легка англійська для усіх. Easy English for everybody. I hope you are okay. Aren't you? Я сподіваюся, у вас все добре, чи не так? Today we are going to talk about past simple. Минулий простий час. Що це таке? Для чого він нам? Минулий час нам потрібен для того, щоб показати, що дія вже відбулася в минулому, вона вже завершилася. І для того, щоб це зробити, ми маємо знати, як утворюється past simple. Past simple утворюється за допомогою дієслова в другій формі. Але, увага! В англійській мові всі дієслова бувають правильні і неправильні, як дітки слухняні та неслухняні. Отже, правильні дієслова – це дієслова, до яких ми маємо додати закінчення в минулому часі, закінчення ed, ed. Наприклад, open, opened, play, played. А ось неправильні дієслова, вони повинні змінитись, вони мають свою другу форму. Наприклад, sleep, slept, have, had, go, went, take, took і так далі. He answered the question. Він відповів на запитання. Дія вже відбулася. She slept very badly. Вона спала дуже погано. We opened the door. Ми відкрили двері. They had a nice party. Вони мали дуже гарну вечірку. А зараз давайте детально розглянемо дієслово to be, адже воно у нас особливе, тому що в минулому часі to be має аж дві форми – was або were. Was – це коли ми говоримо про один предмет. Were – коли ми говоримо про багато. Наприклад, я один був у Києві минулого літа. I was in Kyiv last summer. He was a nice student. Він був гарним студентом. She was at home yesterday. Вона була вдома вчора.
It was hungry. Воно було голодне. Котенятко, наприклад, якесь. Але якщо ми говоримо про більше речей, більше одного, ми маємо сказати were. Наприклад, we were at the lesson five minutes ago. Ми були на уроці п'ять хвилин тому. You were happy yesterday. Ви вчора були щасливі. They were in Lviv last Sunday. Вони були у Львові минулої неділі. А тепер трішки попрактикуємо. Put in was or were into the gaps. Поставимо слово was або were у пропуски. I, yes, I was in Canberra last spring. We, we were at school last Saturday. Tina, Tina was at home yesterday. He, he was happy. Robert and Stan were Gary's friends. You, you were very busy on Friday. They, they were in front of the supermarket. I, I was in the museum two days ago. Well done! Молодці! Спробуйте створити до наступного разу свої власні речення зі словом was або were. На наступному нашому ефірі ми з вами продовжимо говорити про Past Simple, минулий час. Тому see you soon, my dear friends. Bye-bye!